Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. Можна чути нас на таких хвилях. І в студії з вами працює Віктор Мозалевський. Я сьогодні радий вітати наших гостей. У нас їх двоє. Це Тая Левченко, фотохудожниця та волонтерка, а також Дема. Дема – це ем, член родини пані Таї, їй дев'ять років. Вона дуже гарна собачка, яка зараз подає просто лапку, каже, я хочу щось сказати, але ми їй обов'язково дамо слово сьогодні під час ефіру. Отже, пані Тая, я знаю, що це... Давай, давайте, ну, не можна не почати безпосередньо із вашої, з вашого члена родини, та із Деми. З, з, коли вона з'явилася в вашій родині?
Е, Здравствуйте, Демочка теж вітається, подає лапку. Е, Вона з'явилася у нас вісім з половиною років тому. Я її знайшла, верталась з відрядження на залізничному вокзалі у Вінниці. Вона була дуже-дуже хворим маленьким цуценям. От.
І ви не змогли пройти повз.
Так, їй потрібно було лікування. Ми приїхали в цілодобову клініку, але не було місць. І ми її забрали додому, незважаючи на те, що вона була, ну, якби хвороба, яка була у неї, вона заразна, а в нас на той момент заразна для собак. У нас на той момент наша старенька собачка була дуже хвора.
Угу.
Ми ризикували, але, слава Богу, все нормально обійшлося. От, вона не заразила, і ми думали, будемо шукати її сім'ю, бо в нас в однокімнатній квартирі собака є. Але, звісно, що ну як ми могли вже шукати сім'ю, вона вже була наша. І так от вісім з половиною років ми живемо разом, вона завжди зі мною, завжди. Вона зі мною на роботі, вона зі мною на відкритті виставок, вона зі мною в поїздках, завжди-завжди.
Угу. А як от нема ніяких труднощів в тому, що собака завжди з вами? Зайти в магазин, зайти в якийсь заклад, я не знаю, громадський заклад, так?
Угу.
Не відчували ви таких моментів, що з собаками не можна, там, вийдіть, будь ласка, жіночко, не заходьте з нею?
Ага. Дуже відчутно, на жаль. Але е, я би сказала, що за цей час, за ці роки все одно Вінниця змінюється. І вже є багато е, публічних закладів, і кафе, і бібліотек. І от вже навіть Вінницький художній музей нам радий. Коли ми відкривали у них нашу виставку, е, вони дозволили, щоб Дема приходила, тому що вона співавтор. І от тепер уже собака була в Вінницькому художньому музеї. Люди приходили, люди бачили, що нічого страшного не трапиться, коли там є собака. Вона нічого поганого не зробить, навпаки. Вона несе любов, вона несе щирість. І те, що ми ходимо разом, знаєте, це не те, що забаганка, чи я її не можу залишити вдома, чи, чи що. Просто це наша місія. Ми дуже хочемо, щоб люди більше звертали увагу на тварин, розуміли їхній біль, розуміли, що їм теж болить, що їм теж страшно, що їм радісно, коли їм радісно. І я думаю, що навіть м, те, що ми разом завжди, вносить в якийсь такий маленький внесок в поступ нашого міста, в тому, щоб бути дружніми до собак і стати там, хай це буде українська Барселона, наприклад.
Як Дема ввійшла в вашу родину, як вона зараз, як хто?
Вона старша, вона дуже добре знає, що вона старша, вона відповідальна, тому що у нас є ще двоє собацюрок, середня, але вона така середня наша дівчинка-дівчинка, теж те, всі вуличні. Вона дуже любить вдома бути, любить комфорт, вона оце ці митарства, так як ми з Демою кругом, ні. А менша наша, вона б дуже хотіла би зараз теж бути тут, але вона після важкої аварії її закачує в машині. Тобто по світлофорах через все місто це не її варіант. І Дема старша, вона, вона дуже така мудра, спокійна, виважена, вона знає, що вона несе відповідальність за менших.
Я просто закликаю всіх наших слухачів подивитись наш відео, варіант проєкту, тому що е, очі Деми, вони надзвичайно розумні, вона поводиться максимально вишукано в ефірі, вона сидить і тільки поглядає на е, свою... Боже, я не знаю, як це назвати.
Я їй друг.
Це ж не власниця, правильно?
Ні, ми, ми рівні. Ми, ми от точно рівні. Я її сприймаю як, як рівну собі. Менші дівчатка, то вони такі більше як діти, вони більш наївні, їх більше оберігати треба. А з нас двох, мабуть, більш свідома і мудра, мабуть, Дема. І от вона на мене дивиться так іноді, і я відчуваю, що вона мене осуджує <laughs> за якісь мої безрозсудні вчинки.
Що, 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 щось Тая не те сказала чи зробила.
<laughs>
Пані Тая, я знаю, що ви зараз активно долучаєтесь до зооволонтерів, які працюють е- в наших гарячих точках, так, в Україні. Як, яким чином ви долучаєтесь?
Е, Дивіться, мені дуже важливо сказати це з самого початку. Я не вважаю себе зооволонтером, тому що зооволонтери, ну, може, це так пафосно, да, прозвучить, але це святі люди, які беруть на себе величезну відповідальність. Величезну. І ті, хто працює зараз на передовій, і ті, хто зараз у нас, у Вінниці, у нас теж є дуже багато сильних вінницьких зооволонтерів, які роблять просто космічного масштабу роботу. Я та людина, яка старається в міру можливостей просто їм допомогти, підтримати, десь сфотографувати тваринку на прилаштування, десь допомогти збором коштів. Зараз, що стосується збору коштів, це, мабуть, десь мені самій недобре перед вінницькими волонтерами, що не їм допомагаю, а допомагаю своїй знайомій команді лікарів, які працюють на передовій, тому що їм дуже важко. Вони в пеклі, вони просто в пеклі. Це люди, які, от, от уявіть собі, бої йдуть в Вовчанську, а вони в Вовчанську рятують тварин. Вони забирають тих, кого люди залишили з різних причин, не будемо зараз про це, прив'язаними.
Угу.
Залишили в вольєрах, наприклад. І тварина, вона не тільки, от як вони кажуть, для такої тварини за щастя загинути від прильоту, тому що це буде миттєва смерть, а не від голоду і від спраги, і від жаху.
А не від голоду чи спраги?
От вони нещодавно рятували лайку, яка посивіла, яка просто посивіла від, від того всього, що відбувалось. І, звісно, я відчуваю, що моя зараз задача, наскільки могти допомагати їм. Хай не фізично, хай збором коштів, хай в тому, щоб людям розказувати про них, але вони дуже потребують допомоги. І разом з тим, Дема теж каже, що це так, так воно і є, і разом з тим я хочу сказати, що Не тільки ті волонтери, зооволонтери, які там потребують допомоги, наші всі місцеві, вінницькі, ті, що по районах, по селах, бабусічки, жінки, які от їх всіх збирають, вони теж потребують допомоги, і маленької допомоги немає.
Угу. Вона підтверджує.
Я прошу людей, якщо ви можете перекинути там знайомому вам зооволонтеру, кому ви вірите, незнайомому, будь-кому, якщо ви можете перекинути двадцять п'ять гривень, не соромтесь, будь ласка, перекинути двадцять п'ять, тому що якщо говорити про, наприклад, про тих волонтерів, які на передовій, то двадцять п'ять гривень – це, ну, умовно, пів літра дизелю на дорогу з пекла. Ви уявляєте, пів літра дизелю на дорогу з пекла – це дуже важливо.
Угу. Оце п'ять кілометрів можна проїхати.
Та, це, це, це дуже важливо. Люди, допомагайте. А, зараз, мабуть, як ніколи треба, щоб ми єдналися, треба, щоб ми були разом. І ми стараємося шукати навіть способи, як допомогти, допомагати людям, які, наприклад, не мають грошей. От буквально там два тижні тому на Файній Здибанці ми просто з друзями, просто з, з тими, кого я знаю, ми не є ніяка організація, ми просто нормальні люди.
Угу.
Ми організували збір вазонів, нам несли вазони всі, хто міг, навіть бабусічки несли свої старенькі кактуси в стареньких глиняних горшечках. Вони нам їх віддавали, і ми на Файній Здибанці продавали їх за донат на дванадцять вартових, на організацію, яка працює безпосередньо на передовій. Я вважаю, що це дуже важливо і для тих волонтерів, яким якась копієчка є, бо дуже страшно, коли ти там, а тобі немає чим заправити машину елементарно, так? І разом з тим це важливо для тих людей, які приносили. Тому що от грошей нема, але є вазон. Віддали, його продали за донат. Ми продали дуже багато, продали сумарно на... Ми так підраховували приблизно, тому що це ж йшло не на нашу картку, а безпосередньо на картку фонду були ку ар коди, і люди перераховували. Але ми питались людей, скільки ви кидаєте, тому що, наприклад, ми кажемо, ну хоча б там сто п'ятдесят за цей вазон, люди кидали, наприклад, двісті, да? Ми записували. Приходили люди, які <laughs> казали, вінничани такі, такі унікальні, приходили і казали, ви знаєте, в мене вазони не виживають, давайте я вам просто задоначу. <laughs> Або казали, та, та, або казали, ми кажемо, який вазончик ви хочете?
Нібито купив.
Вони казали, дайте нам такий, щоб в мене не вмер. Це теж така цікава вінницька історія. От. І коли люди, наприклад, донатили просто, ми теж їх запитували, скільки. Якщо людина нам казала, ми записували, не казала, не писали. Словом, сумарно ми за той день зібрали сімнадцять тисяч. Це не якась космічна сума, але слава Богу, що вона так, бо інакше це були б просто вазони в людей на вікнах. І ми, ми ще дуже багато не продали, ми десь біля сорока вазонів ми не продали. І якщо вінничани хотіли б ну, долучитися і купити той вазончик як символ, то, будь ласка, в Дарвіні, це в центрі міста на Симона Петлюри, у Даші Паламарчук, вона забрала ці всі вазони до себе і тепер допродує їх в щоденному режимі, скидає нам в групу. От сьогодні купився, от сто гривень, от двісті п'ятдесят гривень. І це дуже, дуже гріє. Приходьте до Даші, купуйте вазончики.
Скажіть, будь ласка, ваші друзі, які працюють там в сірій зоні та в гарячих точках, вони е, Я от коли дивився не раз інформацію про те, що забирають, рятують, просто рятують тварин звідти, це ж не тільки собаки, це ж і кішки, і, може, і домашні тварини, так.
Ага. Ага. Так. Корови, кози. Угу.
Як сприймають? Давайте говоримо про собак. Як сприймають собаки, по суті, своїх рятівників? Чи немає агресії в них до людей? Чи вони просто до них туляться максимально, щоб розуміють, що саме ці люди їх рятують?
Ви знаєте, є по-різному, залежно від того, що тварина пережила і в яких умовах вона жила до того. І наскільки в неї зараз психіка стабільна, що вона пережила буквально там за п'ять хвилин до цього. Більшість вони сприймають як рятівники, вони, вони дуже щасливі, навіть на відео видно, як вони руки лижуть, вони туляться, вони, вони ноги падають. Але ті тварини, які налякані, це теж, це теж варіант. Це не обов'язково великі. Ну, тобто частіше алабай буде тулитися, а може маленька тваринка боятися, то для цього є спеціальне снодійне, яке їм колять, деяким навіть на відстані, типу, вколюють, щоб воно трішечки, так, знаєте, типу, заспокоїлося, його такого ватного седативне можна було забрати.
Угу. Седативне.
От, і це теж те, на що потрібні великі кошти, тому що один флакон седативного препарату коштує за, там, біля семисот гривень, а зараз вже і ті закінчились, тобто їх зараз вигрібають зі складів там за дорожчими цінами, які вже є. Але це теж треба, це теж дуже треба.
Що далі з тваринами?
Далі їх розподіляють по притулках по всій Україні, навіть на Закарпатті є люди, які беруть. І от з хорошого, що я хочу зараз сказати от глядачам, щоб слухачам, перепрошую, щоб якийсь такий промінчик світла подарувати. Ви навіть не уявляєте, можливо, скільки люди зараз усиновлюють тварин. Це так радісно, це так якось щемко. От буквально там шість днів тому в Вовчанську знайшли стареньку сліпу собаку, яка ходила, тикалась всюди головою, вона осліпла, я не знаю, там, чи, чи від бойових дій, чи вона була сліпою, залишилась сама.
Угу.
От буквально її там опублікували, а вчора вже пишуть, її забрала сім'я. Сліпу стареньку собаку забирають за кордон. От нещодавно ретривер, який був посічений снарядами в важкому стані, його виходили, вилікували, і він зараз живе в Великобританії, хропе, лапки склав, лежить такий хропе.
Угу.
<laughs> От так радісно від цього. Люди забирають. Забирають ті люди, які мали, наприклад, одну собаку і вирішили, що вони посунуться, вони зможуть взяти ще одну. Беруть ті, хто е, ніколи навіть не думав, що візьме, але їм просто дуже шкода. Це таке хороше. А з такого тривожного я прошу людей, що якщо у вас є любов до тварин, це обов'язково, так? І якщо ви сумніваєтеся, беріть, беріть, це так важливо, це така велика допомога. Тварини дуже потребують сім'ї, не притулку, е, потребують людини. Навіть якщо ви бідна людина, навіть якщо ви можете там, не можете забезпечити їх, хто знає, який спосіб життя, бо, звісно, собака – це дорого, це вакцини, це стерилізація, все таке решта. Е, Все одно, хоча б, як би там не було, беріть, їй буде у вас краще, ніж в притулку, якщо ви її любите.
Знаєте, я ще, в мене були на ефірах собаки, так, але такої спокійної в мене не було. Вона сидить просто, просто сидить і дивиться, і час від часу піднімає ту чи іншу лапку, видно, сигналізує, правильно чи неправильно, чи неправильно ви говорите.
Я тільки боюсь, що вона зараз піде до вас обійматися і цілуватися.
Нічого, я її прийму, буду, буду, буду.
<laughs> Так, підеш?
<laughs> Вона дивилася, що ти мені розказуєш? Я буду сидіти до кінця ефіру. У нас ще є час, і ми ще поговоримо із фотохудожницею та волонтеркою Таєю Левченко. Я все одно вас називаю волонтеркою. Якщо ви допомагаєте волонтерам, це ж теж волонтерство.
Знаєте, ми от недавно з Наташою Демчук говорили теж про це на ефірі, і я їй кажу: Наташа, я ем, в моїй системі координат, я не претендую на правоту, але в моїй. Волонтер – це майстер, а такі люди, як я, це, я не знаю, як сказати українською, підмайстер, можна так сказати, та людина, яка приносить будматеріали, яка чистить умовно пензлики і таке решта.
Угу, угу.
Я просто та людина, яка намагається їх підперти. Я не вартую того звання точно, щоб називатися волонтером. І це, це не про самоприниження, це про реальність. Тому поясню, в чому штука. Е, от є вінницька волонтерка, наприклад, Настя Кучеренко. Хай це буде і особиста люд... ну, конкретна людина, і уособлення волонтерів, подібних до, до неї.
Угу.
В неї біля ста тварин вдома. І якщо Настя завтра скаже, я передумала, я нічого не роблю, і встане завтра і, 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 і не вийде на вулицю, то її тварини почнуть помирати з голоду і від хвороб, і всього такого решти. Якщо я завтра не продам якісь книжки на благодійному аукціоні, чи не продам вазони, світ не зрушиться з міста, місця, ніхто не помре. В мене відповідальність дуже мала. І це, розумієте, я вважаю, що теж цим потрібно вимірювати, тому що відповідальність – це те, що дуже сильно виснажує, забирає сили, забирає здоров'я, забирає життя. І от коли ті люди, як я можу себе вважати волонтером, сидячи в теплій Вінниці, попиваючи каву і там умовно через інтернет продаючи книжечки, порівняно з тими дівчатами, які там Катя Христич, яка їздить по, по всій Вінниччині, збирає їх після аварій, в крові, в тому всьому, тягне в лікарню. Оце волонтери, це, це реально святі люди. А ми всі, кому не байдуже, ми просто ті, хто, як казала колись моя покійна бабуся, каже, там їх треба паличками підпирати, <laughs> да? Щоб вони трималися. От ми ті люди, які мали би їх підпирати, і сподіваюся, що таких людей буде більше.
У вашому оточенні багато таких людей? Ну, в принципі, формується оточення, коли є якась ідея, так, якась ціль.
Формується, формується. І росте ком почуття провини навіть. От я в себе на Фейсбук, в мене, зараз поясню, про чому, в чому штука, в мене зооволонтерів зі всієї України, ну, ну точно більше п'ятдесяти на Фейсбуці, точно, і весь час їхні пости. І я навіть не перепощую пости дівчат через те, що я не можу перепостити всіх п'ятдесяти. А якщо комусь допоможеш, комусь ні, будуть ображатись. І я, наприклад, пощу тільки ті, які, де я сама знімаю собак, наприклад, на перелаштування. Але я дуже закликаю їм допомагати і дуже сподіваюся, що будуть ті, хто конкретно їх підпиратиме паличками. І ще раз перепрошую, що я зараз більше допомагаю своїм друзям, які дванадцять вартових, які в Вовчанську. Але вінницьким і, і, і регіональним нашим дуже треба допомога, дуже треба.
Я чув таку ідею, що коли ти комусь допомагаєш і робиш це регулярно, не варто розпорошуватися. Всім, ну, треба зрозуміти, що всім не допоможеш, а тобі треба робити якусь одну конкретну роботу.
Угу. Так.
Як ви до цього ставитеся?
Е, воно десь так є, це навіть рятує від якогось вигорання. Розумієте, я от вибрала там останні роки, що я допомагаю от конкретно цим людям, і всі сили, які в мене є, я кидаю на те, щоб допомогти їм. Бо якщо ти, наприклад, допоможеш трьом з п'ятдесяти, не не поможеш четвертому чи п'ятому, дуже тяжко. Але все одно, коли є їхні збори, я стараюсь хоч копієчку, хоч трішечки, але десь перекинути, щоб вони відчули, що є якась е, підтримка.
І от ми <clears throat> на початку говорили ефіру про те, чи немає у вас дискомфорту, коли ви з Демою е, заходите в якісь заклади, так? Ем, скажіть, будь ласка, е, ви бачили приклади, наприклад, можливо, в інших країнах? Ну, у нас вже, у нас вже в Вінниці вже почав, рушив цей процес з мертвої точки, так? І вже Дема спокійно заходить в художній музей, і там їй всі раді. Е, спостерігали, можливо, в інших країнах, як там ставляться до собак, до котів, до домашніх тварин?
Ой, це моя мрія. Я мрію, щоб Вінниця була по любові до тварин, як Барселона. Це перше місто з-за кордону, де я побачила настільки колосальну любов до собак. Але тут важливо е, зазначити, що там є і любов, і відповідальність власників. Це дуже важливо, тому що, наприклад, якщо твоя собака агресивна, ти не можеш з нею заходити, ти мусиш йти до кінологів, працювати над тим, щоб твоя собака була там адекватним, чемним членом суспільства. Тобто ти, як хазяїн, ти дуже вкладаєшся. У них немає такого, що собачка там сходила в туалет, хазяїн не прибрав. Та? Тобто тут, бачите, по дві, дві сторони є.
Угу, угу.
І готовність соціуму приймати тварин, і готовність власників нести повну відповідальність.
Як маєш право, маєш і обов'язки.
Так, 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 так. Вони несуть відповідальність, і там з собаками можна кругом, вони кругом себе нормально відчувають. Я б дуже хотіла, щоб у Вінниці було так.
Тобто в продуктових магазинах можна побачити собаку чи ні?
Е, ні, ну от дивіться, я з Демою теж в продуктовий не заходжу, там з поваги до інших людей, там, які купують продукти, але е, я би дуже хотіла, щоб е, ми мали таку можливість, наприклад, при вході, скажімо, в якийсь торговий центр там, чи в магазин, де, де продаються продукти, щоб я могла її залишити в зоні дії кондиціонеру.
Угу.
Не на вулиці. Я не хочу зараз в ефірі згадувати, нас нега-, не, недавно була дуже прикра ситуація з одним з торгових центрів в місті Вінниця, де я хотіла залишити Дему просто по цей бік дверей, де діє кондиціонер, і охоронник мені не дав того зробити.
Угу.
Хоча там ще це торговий центр, туди подай, продукти туди ще далі, але все ж таки, я думаю, що це просто якісь такі радянські пережитки, що не можна. От, ну, скажімо так. От, а я дуже сподіваюся і на те, що з тваринами... Розумієте, тут не штука в тому, щоб тварини ходили туди чи туди, а щоб було відношення до них як до живих, як до живих людей. Хай це буде, да, як до людей, тому що їм так само болить, Е, Вони відчувають те саме, що ми, просто ми не можемо, ну, цього зрозуміти, того закриваємо на це очі. І ще моя друга мрія. Я так тішуся, я так тішуся, коли бачу в Вінниці, що люди гуляють з безпородними собаками. Зараз цього набагато більше. Я коли при-, приїхала в Швейцарію перший раз, це було років десять тому, і побачила, що люди гуляють з безпородними, з собачками, в яких немає кінцівок. Я такого не бачила тут. І я тоді думаю, боже, якби в нас таке було. І от зараз у нас, от пройдіться по космонавтів, та, їх, от, от.
Ні, я сам, я сам спостерігаю. Та я там живу, до речі, так я теж бачу багато так собачок безпородних.
Я б дуже хотіла, повірте мені, як людині, в якої була, ну, наша старша собачка, вона була спаніелька, вона померла, на жаль, від серцевої недостатності. Е, вона була чисто, чистокровна, чистопородна і дуже розумна. Але повірте, безпритульні нічим не, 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 не менш інтелектуально розвинені. Вони точно такі ж самі, просто не, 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 не виглядають канонічно, як би це мало бути.
Угу, угу. Я вам дякую. Ну, про собачок можна говорити ще довго, але час нашого ефіру, на жаль, завершується.
Так.
Ми говорили із Таєю Левченко, фотохудожницею та волонтеркою. Я все одно назву вас волонтеркою, як би ви цього не хотіли. І ще одна наша гостя Дема, дев'ятирічна красуня, яка весь ефір дуже гарно себе поводила, молодчинка. А проект, проект «Ми поряд» завершується. Зустрінемось вже наступного понеділка. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».